Літній спальник Patrol Sleeping Bag, створений на замовлення армії США, розроблений компанією Tenir Industries, яка була заснована ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і спеціалізувалась на постачанні військового екіпірування та обладнанні для аутдур пригод. Саме Tenir Industries розробила універсальну систему Modular Sleep System, вона ж M C S. Це спальна система, призначена для військових та тактичних застосувань. Система забезпечує адаптивність та гнучкість для різних умов середовища та адаптивність до різних температурних режимів. Залежно від комплектації, система може вміщати в себе додаткові спальні мішки чи чохли. Але завжди основним компонентом буде спальний мішок, який зараз ми і розглянемо. Призначений спальний мішок для використання при температурах до чотирьох градусів Цельсія. А з комбінуванням з системою M C S можна витримати і більш низькі температури. Зовнішня частина виготовляється з нейлон бленд з водовідштовхуючими властивостями. Підкладка виготовлена з полігард. Це синтетичне волокна, що забезпечує теплоізоляцію навіть за умов підвищеної вологості. Обладнаний спальний мішок капюшоном, що регулюється нейлоновим шнурком і замком-циліндром для індивідуального збереження тепла. Двостороння блискавка з подвійним замком відкривається від краю до краю, забезпечуючи вентиляцію зверху чи знизу. Для додаткової фіксації блискавки зверху присутня велкро-застібка. Металеві кріплення призначені для додаткових елементів системи M C S.